Ми робимо? Вибираємо якийсь колір охри. Ну, він у нас такий, що може бути універсальний. І що ми робимо зразу? Показую вам, як малювати фарбами зразу. Тобто у нас гуаш, ви пам'ятаєте, що коли ми малюємо гуаш'ю, у нас що ми можемо все виправляти. Беремо ріденьку, таку як акварельку. І десь зразу на першому етапі ви повинні закомпонувати в аркуші. Пам'ятаєте, право-ліво, верх-низ. І розмір приблизно натуральний розмір у вас іде. Тобто десь ось таким чином. Не забуваємо, що у нас там є ось такий мозковий відділ, тім'яна частиночка. Далі. Зараз добре видно по освітленні те, що я вам показувала, ліцевий відділ і оцей ось скроневий. Да? Тобто, як у кубіку. Тобто тут тінь, видно це? Ось, а тут освітлення. Видно поки що?
Угу.
Далі. Теж можна зразу собі розмітити, де волосечко у нас росте, да? А пам'ятаєте, навіщо нам це потрібно? Тому що потім можна розділити легко на три частинки.
Інше заміщать.
Значить, три рівних частини ділимо собі, ось прям легенько такі засічки робимо. Що ці частинки у нас визначають?
Губи.
Начало носа и конец носа.
Значить, початок носу, далі, тобто три частинки від підборіддя до початку носу і до очних западин, а це брови.
Підбородок.
Ось. І далі вже пішов лоб. А ця частиночка – це початок росту волосся. Ось. Не забуваємо, бо початківці художники забувають про цю частинку і зразу малюють обличчя на весь овал. Розділили, да? Далі, що ми зразу можемо собі вже намітити, раз це низ носика, він там в тіні. А, до речі, у нас сьогодні ж холодне освітлення. Холодне освітлення – це означає, що у нас світло холодне, тобто освітлена частинка, а тінь мені ще краще. Так, <clears throat> є. Тобто у нас тінь ось це. І, до речі, бачите, що я не дуже тоненьким пензликом це все роблю.
Тому що дуже тонким це буде дуже
Да? Ну, мені не потрібно зараз детальки, мені не потрібно якісь там Такі от дрібні, да.
Впадинки.
Я на цьому не акцентую увагу. Я зразу починаю намічати уже і тональне зображення. Тому що, по-перше, ви коли фарбами малюєте, ви що робите? Ви записуєте, вони ж не ці у нас не акварельні, да? Ось.
Акварель уже не виправити, цю можна виправити.
Да, це виправляємо. Очі, да? Тобто у нас надбровні дуги і брови, ось. І зразу ніс у нас вже намічений, да? Можна навіть сюди трішечки. Очі. Очі у нас відстань, дивіться, між очима. І дивіться, я не провожу тут вертикальну вісь, як ми це проводили, коли малювали олівцем, да, але ви її у подумках повинні дотримувати, що вона десь є.
Олівцями?
Ось. І відстань між очима – це одне око. Ну, може бути більше-менше, але приблизно десь у всіх людей так. Так. Очні западини, вони завжди у нас в тіні, навіть коли вони там зі сторони, з боку світла.
На не... Да.
Так. Тобто зразу в тінь увели. І вже у нас потрошки вимальовується обличчя людини. Дивіться далі, що у нас відбувається. Що у нас відбувається з ротом? Я зараз по вашим домашнім роботам ще раз нагадаю, як це все у нас виходить. Якщо цю відстань, а вона у нас вже є, бо ми ж розділили, вона у нас є. Розділити навпіл, ось так, то губи будуть трошки вище. І вони завжди будуть ось таким чином, куточки, якщо поєднати, вони будуть не чітко горизонтально, а трішечки на дузі, тому що там у нас вони лягають на щелепу верхню нижню. Верхня губа у нас завжди в тіні. Далі підборіддя, нижня губа у нас освітлена, западинка підборіддя, і вже у нас такий ротик є. Можна ямочки такі зробити. Ось вони у нас там. Все. Уже є якесь у нас таке зображення початкове. Далі, що ми робимо? Далі вже беремо, це ми намітили, це я вам побудову показала. Тобто нічого, щось вимальованого у мене нема. Тут трішки взяла більше тіні. Далі пишемо, як ми пишемо. Можна зараз взяти освітлення. Тінь я вже намітила, да? А оце біле зараз ми будемо писати. Колір тіла.
Ніколи не беріть коричневий колір готовий. Будь ласочка, колотіть на основі охри можете колотити, на основі прямо змішаних там червоний, жовтий, і як я молодшим класам розповідаю, червоний, жовтий і білий, да? Ось. І починаємо трішки тепліше. Ось, писати освітлення. Так, темно бачу, цей колір десь піде десь у нас на щічки, бо він такий більш рожевий. Так, що стосується кольору, як ми пишемо, завжди у людини, не даремно у дитячих малюнках щічки малюють яким?
Рожевим.
Рожевим.
Червоним, рожевим.
Да, да. Тобто ми завжди є таке забарвлення. Носик більш жовтіший. Десь отут біля носика на подборідді більш зеленуваті, може, навіть відтіночки. Тобто це така специфіка тіла, да, людського, тобто там якісь там у нас сосуди йдуть, судини. Так. Поки теж не дуже вимальовуємо, нам потрібно закласти основні кольорові співвідношення. Тобто світло-тінь спочатку. Найбільш виступаючі у нас і освітлені частинки це у нас скулові, як на українській мові, величні, да, кісточки.
Величні.
Тобто вони у нас виступають. Ще у нас верхня щелепа освітлена завжди йде, да? Ось в губу можна трішки, трішки рожевого. Ось так додати. Зараз я не дуже акцентую увагу на портретній схожості. Мені потрібно виявити освітлення, яке допоможе мені далі ліпити уже форму із того, що у нас є. До речі, коли ви будете малювати пастелю, хто буде малювати, можна те ж саме пророблювати. Дивіться, де у нас очні западини під очима, там дуже тоненька шкіра і всі судинки видно. І воно має трішки таке фіолетувате це все забарвлення, трішки можна додавати цього кольору фіолетового. Так, Коричневий не беремо, беремо охру я беру і краплачок десь додаю. Тіні трішки мені хочеться вже зараз посилити, щоб все ж таки було видно все, що у нас тут ми хочемо показати. І основний акцент освіта тіні, ну, контраст, буде десь на носику. Це видно?
Угу.
Де йде перелом такої форми. Теж я не вимальовую зараз ні ніздрі, ні крила носа. Просто показую світло-тінь. Так, є. Далі. Отут, де у нас трішки холодніше. Відтіночок. Навіть можна десь там рефлекси є такі холоднуваті. А тут внизу жовтуваті від одягу. Тепліше. Так десь. І підборіддя у нас теж буде в тіні. Дивіться, якщо виходить дуже червоний колір, ми його яким кольором гасимо?
Синім.
Ні, який додатковий колір в кольоровому колі червоного?
Білим.
Жовтий.
Да, щас. А ну подивіться, кольор зелений.
Зеленим.
То молодці. Ага, хто забув таке? Ні.
Така я не зрозуміла. Я гадала.
Додатковий колір той, що знаходиться у кольоровому колі навпроти.
Це.
Тобто, який він?
Видно.
Так. Далі, що у нас? Очі давайте вже трішки вирівняємо. Угу. Ну, у нас сьогодні довший буде урок, тому я вам отак ось прям показую.
Просто
Що просто?
да я потом скажу, когда уже закончится.
<laughs> Закінчиться урок.
Никогда.
А, тобі раніше треба буде йти, чи що?
Нет. Ну просто мы на вечерю йдемо до бабушки на 3 часа.
Ну. Ого. Угу.
О, здрасте. Тобто вже десь вимальовується у нас. Давай, готуйся, вибирай, куди ти сядеш. Угу. Не потрібно боятися фарбами щось зробити невірно. Тому що пам'ятаємо, що це гуаш, і що гуаш у нас можна все виправити. Да?
А пастелі вона ж не наслаюється.
Угу.
Вона, да, пастелю складніше це зробити, але теж можна. Ті, хто пастелю малює, може вже починати, щоб ви могли... Так, вухо пам'ятаємо, де на якій відстані? Низ носа
Кінчик носа і
І бров
і десь, да, брови. Тобто десь, якщо ми отак проведемо лінії, то ви побачите, де вушко. І воно не дуже близько до ліцевої частиночки. Пам'ятаємо, що є ще оця скронева, щоб ви його... І вухо знаходиться в тіні, тому не потрібно його там дуже там якось вимальовувати, да, виділяти, щоб воно у нас вискакувало на передній план.
вимальовувати.
Так. Я не буду дуже детально, цю роботу можна завершувати і продовжувати дуже довго, ну, як і любу роботу фарбами. Ось. Але я не буду на цьому дуже багато приділяти уваги, щоб вас не займати час на цей урок.
Часу.
Угу. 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 Тобто приблизно десь так. Що стосується фону, теж не дуже можна до кінця не дописувати те, що у нас там такий не дуже, скажімо так, не то, що гарний, він не дуже удачний в плані
Гарний фон.
підходящий.
того, що
Може сливатися.
дуже з кольором обличчя десь може перекликатися, але він більш, можливо, червоний. Ну, якщо на обличчя дивитися, ну,
Якийсь персик.
Сюди. Але ми беремо складніше і, можливо, холодніше. Фіолетовий додаємо, синій може. Ось туди. Щоб відтінити обличчя. Ну, тут уже форму поправити. Так можна, мабуть. Можливо, навіть я б іще холодніше взяла, трішки схитримо. І зробимо так, щоб наша робота виграшно виглядала. Щоб не виривався цей фон і не вискакував. Дивіться, що далі відбувається. Завжди, де світло, світло на обличчі, фон буде темніший. І з іншого боку, навпаки, тут іде тінь голови, і фон буде світліший. Не завжди так відбувається, в залежності від тону фону, але, як правило, так воно буває. Якщо освітлення ось таке. Ось. І прям робимо ось таке освітлення ззаді, ззаду. І в нас виходить, ось голова виділяється, а тут робимо перехід від одного кольору до іншого. Ось таким чином. Тобто, навіть якщо у вас ви не так не бачите, ви робите це навмисно для того, щоб виділити обличчя. Все, я далі не буду вже далі деталі, вже повертаємося, беремо тонший пензлик і вже промальовуємо окремо очі і так далі. Але зміст цієї роботи, він ось такий. Тобто ви повинні дуже швиденько взяти кольорові ось такі співвідношення світла і тіні. Ось тут отак воно. Ось. І все. Ну, вже можна десь там вгадати, що це сидить Наташа, да? От. А якщо нам потрібно ще уточнити, далі ми вже беремо тоненький пензлик. Ну, не дуже тоненький, ще середній, скоріш за все. Ось такий. Добре, у Маргаритки пензлики всі непогані. І далі просто вже працюємо окремо, як ви вже малювали очі.
Пам'ятаємо, що з верхнього повіка є така тінь. Да? Далі, що у нас? Око ми з вами вже малювали, тому це ви все вчили, просто в кольорі не вчили. Да? Десь товщиночка там є. Паралельно два ока промальовую. Тут навіть я зря це зробила, тому що там освітлення.
Тому що буде, як один красиво рисував, а вторий щось не виходить. Щось таке буде.
Паралельно два ока малюємо. Тільки дивіться, що одне знаходиться з боку освітлення, і білки оці не робимо дуже-дуже світлими, тому що вони в западинах очних, пам'ятаєте, що вони ж знаходяться, вони ж не випуклі, да? Вони знаходяться десь в очних западинах.
А яким кольором робить пастель?
Так само підбираєш.
Отаким?
Змішуєш одні, другий, да. Ну, ти можеш навіть, да, таким береш охрою, берете і не прогадаєте. Ну, я думаю, що цього досить для такого швидкого етюду, щоб я не забирала у вас час. Далі просто тоненьким пензликом пророблюєте всі детальки, які там носик уточнюєте, бо зараз поки що це все не зрозуміло, що воно таке. Ще в тінь уводите у цю частиночку. Ну і так далі. Зрозуміло?
Ну все, Маргарита, тобі роботу намалювала.
Все.
Тобі.
А це не Маргаритина робота. <laughs> Ці вимальовуєте лінії побудови, просто їх в думках тримайте, що вони є. Ну і, наприклад, угу. Катюша, подивися, мені здається, що ти дуже маленький зробила нижню частинку. Ну, від носа донизу. І губи нижче розташувала, чим потрібно. Перевірка. Пам'ятаєш губи, що від носика до підборіддя, якщо ми навпіл розділимо цю діляночку, то вони будуть вище. Центр губ ми намічаємо зразу, і він буде вище.
Знаешь, что мама сказала? Она тебя гоблин. Мою самооценку да, хотела заодно.
Альон, зразу бери і тінь, не промальовуй зараз обличчя, прямо голову наміть, бо виглядає не дуже природньо. Ага, і ротик вище підняти треба, Юль.
Угу.
Угу, бо верхня частинка досить схожа виходить, а за счет того, що ти подовжуєш нижню. Угу.
Маргаритка дуже зробила, обвела ці очі прямо синім таким.
Прям синій.
Да. Ну, на даному етапі це не саме таке темніше. Хочеться, щоб воно було трішки світліше зробити. Так, Катя, вище ротик піднімай.
Так я вообще.
І ще піднімай вище.
Короче, на лоб его поставь. <laughs> Будет правильно.
Так.
Я нарисую Гёку. Это самое легкое. У него вместо глаз рты, а вместо рта глаза.
Пане, добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Співай. Вечір тобі.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи. Бо прийдуть до тебе.
Праздники у гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, що Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, Хреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що третій праздник, святе Водохреща.
А четвертий праздник, наша перемога, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Молодці. Дякуємо.